Я люблю свою маму за те, що вона піклується про наше навчання. Хоче, щоб ми виросли культурними і доброзичливими людьми.
Ми разом прибираємо, помідори садимо.
Я люблю мамі допомагати готувати їду.
Ми одна родина, ми всі разом щасливі.
Щаслива родина – це коли всі в родині є тато, мама, сестри, брати. А мене робить щасливою те, що всі здорові та щасливі в цій родині.
Наша родина – це мама, тата, Настя та я. Я люблю свою родину, бо мене ніхто не ображає та гарно до мене ставляться.
Я люблю свою маму за те, що вона існує. Мама – це сама дорога людина, яка є в житті.
Матері потрібні завжди дитині. І ми вже є дорослі, <laughs> але ми дуже щасливі, якщо в нас ще є матері. Ми теж їх потребуємо, а маленька дитина потребує їх завжди. І навіть якщо це прийомна мати, то це нічого не змінює. Це нічого не змінює. Якщо є це джерело любові, джерело тепла, то дитині цього вистачить для того, щоб розправити свої крила. Все моє життя, воно пройшло з дітьми. Вони мене надихають. І я вважаю, що мені випало щастя у житті, ну, насправді так, що я познайомилася з цими дівчатами.
Щаслива родина – це коли, наприклад, сьогодні були змагання, всі підтримували, навіть вони не були в залі там і не дивилися, але вони казали, наприклад, що все вийде, і я зайняла перше місце. В волейболі, денджболі, малюкболі, в стрибках.
Мою маму звати Ольга, я її дуже сильно люблю. Разом ми готуємо, вбираємо, граємо.
Разом можемо зібратися, поговорити, якщо у когось якісь труднощі. Можемо готувати, можемо на подвір'ї чимось займатися.
Я щаслива, тому що я в цій сім'ї, мені дуже тут цікаво.
Нас мама любить, ми її теж любимо, завжди підтримуємо один одного.
Якщо мене ображають, мама може мене утішати та щоб робити мене веселою.
Ми молимося, щоб закінчилась війна.
Бажаю, щоб діти воспитувались всі в сім'ї, щоб діти набували елементарних моментів ухажувати за собою, навчити їх готувати їжу, Привити любов, привити поняття прощення, взаємоповаги. Ну, то, звісно, люблю всіх дітей, чужих дітей не буває. Звісно, підтримують нас. Ти не один, в будь-який час тобі прийдуть на допомогу.
Люблю цю маму, допомагаю, іноді готую їсти. Хтось начистить картошку, хтось поріже, хтось начистить то, хтось зварить. Іноді по вечорам збираємося, читаємо. Я щасливий, тому що в мене повноцінна сім'я і мене любить мама.
Я бажаю своїй сім'ї, щоб друг друга підтримували, не сварилися, і бажаю мамі е, терпіння.
Желаю мамі, щоб вона була радісна, щоб була сильна і непереможна.
Я бажаю своїй сім'ї, щоб вона була щаслива, гарна і здорова. Я бажаю своїй мамі терпіння і здоров'я теж.
Хотів би побажати вам, мами дорогі, щоб всі діти, головне, залишалися живими і здоровими. Хотів би вам подякувати за те, що ви робите для своїх дітей. Ну і низько вклонитися тим мамам, які не змогли дождатися своїх дітей з фронту. Ну і напередодні свята Дня сім'ї хотів би також побажати всім кріпких сімей, щоб сім'ї були в мирі, здоров'ї, в добробуті, щоб була любов, любов до кожного, не тільки в своїй сім'ї, а й любов до нашої держави, до наших воїнів, які нас захищають. Особливо хотів би подякувати мамам, ті, які прийняли рішення брати дітей в цей складний час. Важко жити, а ще брати на себе відповідальність виховувати дітей, ті, які потрапили в складні життєві обставини, осиротили, це великий подвиг. Дякую вам.